Привіт всім, друзі! Слава Україні! Ви на каналі Лесин СадоК. І сьогодні я хочу зробити огляд насіння томатів, яке збираюсь висівати цієї весни.
І наступний серед низькорослих це загадка.
Отже, попри все, що відбувається у нас в країні, ми такий народ, який не здається, який вірить в перемогу, сильний духом і планує своє майбутнє. І от я так само, як і всі садівники, городники, любителі рослин, планую багато всього сіяти цієї весни. Всього багато садити, щоб мати хороший врожай, насолоджуватись своїм домашнім свіжим. Особливо у моїй сім'ї всі люблять помідорки, тому сьогодні відео саме про них. Тут є різне насіння, є і те, яке я сію з року в рік, уже багато років, якому не зраджую. Ну і також є нове насіння, про яке я вже давно мріяла, але якось все не доходили руки. Ну і є також новинки, які я хочу це теж спробувати, як і всі садівники. Минулого року я вирощувала томати у високих грядках. У мене є дві високі грядки. Дуже сподобалось, дуже зручно там за ними доглядати. Працюватиму цього року знову на гарний результат. Отже, замовила я як сортове насіння, так і гібриди. І те, і те має, на мою думку, свої переваги. Я так комбіную кожного року, сію і гібриди, і сортове насіння. Отже, друзі, давайте розпочнемо з фаворитів, які я вирощую кожного року, з року в рік, яким не зраджую, з моїх улюбленців, так би мовити. Найперший мій улюбленець – це волове серце, або ще бичаче серце, інша його назва. Цей томат ще вирощувала моя бабуся, дуже його любила. Томат надзвичайно смачний, це просто класика, любов. Урожай у них досить рясний, плоди м'ясисті, солодкі. Ну, смак, ну, як для мене, це одні з найсмачніших моїх томатів. Має такі плоди, трошки схожі до форми серця. Ну, я дуже раджу цей томат. Ну, розумієте, з року в рік я не можу, щоб в томатний сезон у мене був без волового серця. Це номер один. Хурма – це ще один з моїх фаворитів. І я його вже два роки сію. Мені подобається він тим, що він невисокий, він середнього росту.
Плоди у нього великого розміру, жовтенькі, такі оранжеві вже стають, коли наливаються. Дуже смачні, дуже багато соку вони мають. Ну, просто безподобний томат. Мені він дуже подобається. Плоди у нього солодкі, з легенькою кислинкою. Він підходить просто також. Можна споживати в свіжому вигляді, можна консервувати, можна для соків, можна для соусів. Ну, хурма це, це моя любов також. Друзі, ну як без мікадо? Червоний мікадо. Високорослий також томат. Плоди у нього великі, наливаються. Такого навіть трошки рожевуватого забарвлення. Томати також дуже смачні, дуже сочні. Наступний мій улюбленець – це рожевий гігант. Рожевий гігант – це також високий томат. Він досягає до двох метрів висоти. Плоди величезні, рожеві, м'ясисті, смачні. Для салатів літом, для різних заготовок. Я його люблю заморожувати. Плодів він формує багато, але якщо ви хочете дійсно великі плоди, то ем, залишайте дві зав'язі, наприклад, на кущі. Ну, томат теж просто пречудовий. Друзі, йдемо далі. Давайте ще коротко по моїх улюбленцях. Серія томатів Дебарао. Вона вже всім відома, я думаю. Хто хоч трішки вже пробував щось сіяти, садити, висівати. Дебарао – це класика, яка зі мною кожного року, тому що в моїй сім'ї ми дуже їх любимо. Це просто зручний томат. Попри те, що він високий, він потребує підв'язок, догляду. Він зручний тим, що плоди досить дружньо дозрівають. Можна, наприклад, зібрати відро два за раз і зробити багато заготовок. Шкірка у нього така плотненька, це такі гарні сливочки, жовтенькі, бувають червоні. Ну, Дебарао дуже любить, особливо мій чоловік, особливо жовті дебарао. Він собі прямо з грядки зриває і їх смакує літом. Я цього разу взяла дебарао жовтий гігант, червоний гігант і дебарао царський. Раджу всім спробувати цей томат, якщо ви ще не пробували. Ну і так, в двох словах розкажу вам ще про чорний принц. Я його ще не придбала, вам не покажу. Насіння з минулого року не збирала. Вирішила цього року нове насіння придбати. Чорний принц – це томат, який дуже люблять мої діти, через те, що в нього тонесенька шкірка і дуже такий незвичний смак.
Чорний принц, він має таку ледь кислинку, але при тому він і дуже солодкий. Ми його дуже любимо, навіть просто порізати на тарілку і смакувати. Це, це томат, який я вже вирощую дуже багато років, який ще моя бабуся дуже любила. І взагалі в нас в селі всі дуже люблять чорний принц, тому чорний принц обов'язково мусить бути зі мною в кожному сезоні. Тепер, друзі, давайте прийдемо до томатів, про які я давно мріяла, які давно хотіла висадити, про які давно чула. Нарешті цього року буду пробувати. Дивіться, перший це волгоградський. Волгоградський томат ранній. Дуже багато відгуків вже про нього, дуже багато людей займаються вирощуванням волгоградського томату, тому і я хочу спробувати. Це ранній невибагливий сорт, невисока рослина, шістдесят-вісімдесят сантиметрів, ну порівняно невисока. Гарні ось такі класичного такого вигляду помідорки. Буду пробувати. Тепер гібрид Тарасенко ювілейний. Давно дуже хотіла цей сорт. Це такий авторський особливий сорт, який теж дуже полюбився людям. Е, він до півтори метри заввишки. Е, дуже гарно має розвинуту кореневу систему, дуже гарні гладенькі, кругленькі плоди і дуже смачні, середньостиглий. Далі, друзі, дуже хочу ще апельсин спробувати. Томат апельсин, він середньоранній, кажуть, що дуже стійкий до холоду, до дощів. Він мені схожий на хурму на вигляд, бачите, але кажуть, що смак у нього трошечки ніжніший. У хурми є більше кислинки, а апельсин кажуть, що ніжніший, солодший. Напишіть, будь ласка, свою думку, якщо ви вирощували апельсин, чи він вам подобається. Тепер наступний, наступний низькорослий томат Соле Россо еф один. Дуже хочу пробувати цей томат, дуже мені його радять. Кажуть, що дуже зручно з ним доглядати, бо маленькі компактні кущики, а плодів багато, стійкий до хвороб. Пробуємо Соле Россо. Томат Ксіко. Він дуже невибагливий. Кажуть, що також стійкий до е, різних хвороб, дуже гарно відгукується до вирощування у відкритому ґрунті, що для мене якраз дуже актуально. Томат Ксіко еф один.
Гібрид Pink Heart еф один також дуже багато радять його. Потужна рослинка, дає дуже багато плодів, урожайна. Ось такі кругленькі помідорки. Обов'язково хочу спробувати. Pink Heart еф один. Друзі, забула також сказати, один з моїх улюбленців серед низькорослих – це Ляна. Я його вирощую також уже багато років. Ляна завжди швидко приходить, ми її смакуємо найшвидше з усіх помідорків. Також малесенькі такі кущики не потребують багато догляду. Помідорки, як для ранніх, дуже смачні, соковиті, дуже гарно зберігаються. Ляна нам дуже полюбилась. Ще мої знайомі радили мені загадку. Ультраранній томат. Кажуть, що зовсім не хворіє, навіть коли навколо томати вже мають ознаки хвороби, загадка собі стоїть зелененька. Ось такі гарні плоди. Буду пробувати загадку висівати. Пише, тут виробник вказує вісімдесят-вісімдесят п'ять днів від сходів до збору врожаю. Ну, це дуже ранній томат. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом з вами сіяти, вирощувати, разом з вами подивимося, що вийде із цієї загадки. Дуже давно хотіла придбати хлібосольний томат. Цього разу вже буду теж пробувати. Бушмен. Радять бушмен мені також. Компактний кущик сорок-п'ятдесят сантиметрів, але плоди дуже красиві, мальовничі, насичені соком. Дуже гарно підходить до томатів, до соусів. Тепер дивіться, гібриди, які я обов'язково ще хочу спробувати, це Саргас еф один. Це є відносно новинка на ринку, новий середньоранній детермінантний гібрид. Дуже хвалять. Бріксол еф один. Кажуть, що він дуже підходить для виготовлення соків томатних. Оскільки в мене в сім'ї дуже люблять соки томатні, я їх завжди дуже багато заготовляю на зиму, то я думаю, що Бріксол мені варто спробувати. І Толстой еф один. Він високорослий томат, середньоранній, але кажуть, що гібрид дуже врожайний і дуже ем, виправдовує сподівання на нього. Ось такий Толстой. І теж хочу спробувати гібрид Торбей еф один. Ранній гібрид, рожеві плоди, смачненькі, такі злегка приплюснутої форми. Буду висівати.
І дивіться, я ще собі так подумала. Для того, щоб розбавити трохи кольорову гамму, хочу ще трохи жовтеньких. Вибрала золоту королеву, такий середньостиглий томат. Кажуть, що він улюбленець городників. І вибрала ще золотий горіх. Це ранній томат. Ось такі два жовтенькі, красиві. І трюфелі. Вирішила цього року посадити японський трюфель червоний і трюфель жовтий. Трюфелі я люблю за їх вигляд, за те, що можна вийти на грядку і просто скуштувати. Вони такі у формі грушечок, дуже такі милі, аж хочеться прямо зірвати і з'їсти. Ем, дуже радять також томат шалун, ранньостиглий томат. Кажуть, що дуже мальовничі китиці, можна прямо цілою китицею зривати, відрізати. Дуже дружньо дозрівають плоди. Можливо, хтось уже пробував вирощувати шалун. Напишіть, будь ласка, свою думку, свій досвід. Ще на рахунок таких довгеньких слив. Взяла кармінні свічки середньоранні і також червону стрілу, теж середньоранній. Обидва томати, вони напівдетермінантні до півтори метри. Кажуть, що формують дуже гарні сливи. Друзі, взяла я ще низенький білий налив, ранній врожайний сорт, щоб рано куштувати томати. І взяла ще ось такий царський подарунок, крупноплідний томат з такою цікавою ребристою формою зверху. Кажуть, що дуже гарний в нього смак. На цьому все, друзі. Огляд мого насіння завершений. Дякую вам, що додивились відео. Якщо вам було цікаво, я чекаю на ваші вподобайки, ваші підписки. І е, особливо дуже хочу вас просити написати якийсь свій досвід, тому що я не дуже так е, ще розбираюсь у сортах. Це тільки такий огляд мій з мого невеликого досвіду. Я знаю, що досвідчені садівники вже знають, що порадити, що підказати, тому буду дуже вам вдячна за ваші поради і коментарі. Всім па-па!